Шахрайство в інтернеті набирає дуже великих обертів. У дві тисячі двадцять першому році по факту шахрайських дій було зареєстровано чотири кримінальних провадження, а станом на дві тисячі двадцять другий рік дев'ятнадцять кримінальних проваджень. Динаміка шахрайств збільшилась на триста сімдесят п'ять відсотків відносно минулого року.
Сукупний збиток від шахрайських дій, зареєстрованих в області з початку цього року, складає понад чотирнадцять мільйонів гривень. Шахраї дуже швидко реагують на будь-які зміни в суспільстві, особливо у соціальній сфері, і використовують для власної наживи.
Саме більш такий розповсюджений вид шахрайств – це коли люди купують якісь речі через сайти O L X, там ще якісь, і наперед перераховують кошти. Товар до особи так і не надходить. І, звичайно, кошти так само, ну, людям ніхто не повертає.
До речі, продавці теж нерідко стають жертвами шахрайських схем. Зловмисники створюють фіктивні квитанції та повідомлення про надходження коштів на рахунки продавця, спонукаючи його відправити за замовлений товар. Загалом саме ці способи обману і зловживання довірою є найпоширенішими.
Є ще такий вид шахрайств, дуже розповсюджений, це доставка. Люди переходять за фішинговим посиланням, вказують свої реквізити карток, і так само виходить, що кошти знімаються, а товар так і не надходить. Не можна розповідати саме, ну, так само номер картки, зворотній бік картки, де вказано три цифри, і так само дату, до якого дійсна. Тому що якщо ці дані називаються, елементарно через будь-яку програму, навіть інтернет, можна взяти, перерахувати кошти на будь-який другий рахунок. Ще вид шахрайства, коли телефонують із установи банку, представляються працівником банку, входять в довіру, випитують всі дані карток, люди називають і так само знімаються кошти з банківських карток.
До речі, в цьому напрямку шахраї постійно вдосконалюються. З'явилися випадки, коли вони перш ніж зателефонувати жертві, створюють у різних месенджерах акаунти з фотографіями справжніх банківських працівників в уніформі. Такі дзвінки збивають з пантелику людей, адже вони бачать на екрані реального представника банку і не зразу запідозрюють обман. Найдієвіше правило безпеки у таких випадках – покласти слухавку і перетелефонувати у ваш банк за офіційним номером, зазначеним на банківській картці. Останнім часом трохи рідше, але все ж таки зустрічається шахрайська схема під умовною назвою «Ваш родич у біді».
Телефонують з поліції, представляються працівниками поліції, повідомляють, що нібито їхній родич перебуває в поліції за якісь там правопорушення і потрібно, щоб залагодити це питання, перерахувати кошти.
Зазвичай на таку вигадку потрапляють люди похилого віку, які готові віддати усі заощадження за порятунок рідних.
Шахраї навіть користуються тим, що в країні на даний час відбуваються бойові дії. Люди намагаються для З С У придбати автомобіль, Перераховують наперед кошти, певну якусь суму як завдаток, після чого ні автомобіля, ні коштів немає. Є один такий, навіть два випадки в Полонській громаді, де було перераховано п'ятдесят тисяч гривень на купівлю автомобіля для Зе Се У, після чого особа, якій були перераховані кошти, на телефонні дзвінки перестав відповідати і взагалі вимкнув телефон.
Коли з початком активної фази бойових дій на Хмельниччину почали масово приїжджати переселенці, і з'явилась проблема з орендою житла. Одразу поширеною стала шахрайська схема із здачею квартир. Шахраї тиснули на, на психіку своїх жертв фразами на, на зразок «У нас черга з бажаючих винайняти квартиру, але якщо ви зробите предоплату, то забронюємо помешкання за вами». І це змушувало людей, які і так перебували у скрутному становищі, приймати поспішні рішення та перераховувати зловмисникам значні суми коштів. Одна з жертв шахраїв перерахувала неіснуючу, за неіснуючу квартиру тридцять сім тисяч гривень в якості оренди на кілька місяців наперед. Тут одразу слід сказати, якщо орендодавець у будь-який спосіб уникає особистої зустрічі, не хоче показувати квартиру, але при цьому наполягає на предоплаті, це має стати сигналом, щоб замислитися і не робити необдуманих вчинків. Ми живемо в епоху соцмереж, тож шахраї не залишили поза увагою і цей спосіб комунікації. Зламуючи ненадійно захищені акаунти, вони починають розсилати друзям своєї жертви повідомлення з проханням терміново позичити кошти на лікування, погашення кредиту у банку тощо.
Я нерідко бачив такі випадки шахрайства, був обізнаний про них. Більш того, мене навіть намагалися якось так обманути, але вперше я на це не повівся. Ну а цей раз якось не пощастило. Це було ввечері. Якраз був такий момент, що я був в спортзалі, втомлений досить, і ще й після навчання досить багатьох пар. Мені написав мій друг, як я раніше думав, що в нього трапилась біда і йому потрібні кошти. Сума, він попросив вісім тисяч, в мене на той момент було трохи менше, і я спочатку засумнівався, і він ще й дав такі реквізити, в яких не було підписано ні прізвище, ні ім'я, як стандартно це буває. І наче й почав сумніватися, що щось не так, але все ж, можливо, через втому не подумав, що варто перевірити, чи це саме мій друг просить ці кошти. Ну і відповідно перевів. Уже ввечері якось захотів впевнитися, що це мій друг, почав листати чати, а чату немає. Всі повідомлення видалили. І а вже ж цей момент, коли ти починаєш розуміти, що щось не так, я в іншій соцмережі пишу йому, питаю, що і як, чи це був він, він каже, ні, аккаунт взламали. І все, я розумію, що мої кошти пішли не туди. А вже ж перші хвилини в такому тильті, не знаю, що робити, куди себе подіти.
М, Такий шок, паніка, але вже буквально через півгодини-годину розумієш, що щось треба робити. На жаль, я спочатку думав взагалі, ну, типу, сталося і сталося, буде мені уроком. Але все ж через день я вирішив звернутися спочатку до співробітників банку. Я зателефонував консультантам по саме цій темі шахрайству. Вони мені сказали, що варто звернутися до поліції, також зареєстрували цей випадок, цей рахунок. Далі, відповідно, я звернувся до поліції. Друг сказав, що перевели близько п'ятдесяти тисяч гривень на цей рахунок. По інформації поліції, там вийшло не п'ятдесят тисяч гривень, але більше десяти-двадцяти тисяч гривень точно було переведено на рахунок зловмисників.
Останній час дуже актуальне питання виду шахрайств, як є підтримка. Тобто особа е, знаходить в інтернет-мережі оголошення про е, надання допомоги, е, також допомоги, наприклад, інших іноземних держав, де переходять за фішинговим посиланням, вказують свої реквізити банківської картки і, відповідно, замість того, щоб нарахувати їм якусь допомогу, вони знімають їхні кошти. На перших етапах якби вичислити особу, яка є шахраєм, дуже важко, бо вони дуже вміють входити в довіру. Тому перше, коли хтось телефонує з незнайомим, представляється працівником банку, сказали, я звернусь в відділення в банку і виясню, що до чого. Можна перезвонити на гарячу лінію після того і запитати, чи дійсно там дзвонили з банку, не дзвонили. Телефонують і представляються працівниками поліції, що ваш родич в біді. Саме перше візьміть, зателефонуйте тому, наприклад, якщо це там кажуть, що ваш брат, сестра чи хто, зателефонуйте до нього і запитайте. Якщо він не відповідає, бо все може бути, там не піднімає слухавку, то зателефонуйте дружині, яка з ним живе, там, дітям і ще комусь, щоб впевнитися, що це дійсно ну, так чи не так.
Ну, по-перше, це дуже послаблені психічні там, чи психологічні захисти, тому що коли людина знаходиться в постійній тривозі, в стані страху або стресу, якби в неї всі оці захисти послаблюються, і на таку людину дуже легко можна вплинути, тобто скористатися маніпуляцією. Другою причиною це підвищена вразливість до актуальних тем, таких як зв'язок, інтернет, світло, тому що наразі нам зараз цього не вистачає. І для людей якби це є актуальним, тому що це дає можливість комусь працювати в інтернеті, комусь бути невідірваним від соцмереж, для когось спілкування є дуже важливим. Також недостатній професіоналізм і компетентність. Що це означає? Шахраї Вони використовують техніки маніпуляції. Їх є багато, і вони це роблять надзвичайно професійно. Тобто вони знають, як правильно задавати питання, як володіти увагою і як примусити людину робити ті чи інші дії. В такий спосіб людина розпочинає сумніватися в своїй компетентності, тому що вона якби довіряє професіоналах. І ми якби відключаємося і чітко виконуємо дії, ті, які нам пропонують. Слідуючою такою причиною є дуже сильне бажання якби отримати щось прямо і зараз. Легкий заробіток і доступний, тому що зараз у всіх наразі стоїть актуально питання заробітку і коштів, і прямо віримо в це чудо, що десь хтось нам дасть можливість заробити. Це таке бажання легкого і доступного заробітку. Це якби роблячи аналіз чисто з психологічного аспекту. Якщо розглянути з позиції кармічного менеджменту, те, що зараз у нас є в житті, це наслідок, а причина – це вона якби виникає раніше. Коли ми маніпулюємо людьми, то відповідно і це будуть робити нами. Якщо ми порушуємо чиїсь межі, кордони або десь щось у когось крадемо, відповідно це заберуть в нас. Якщо ж розглянути регулярне попадання або вже прямо зависання на гачки шахрайства, то це вже питання про залежності. І в таких випадках потрібно звертатися до спеціаліста, який допоможе більш глибше розібратися з тою проблемою, чому ж ми ведемося на маніпуляції, чому ж ми знецінюємо себе, чому ж ми якби знімаємо з себе відповідальність. І якби вправ, ну, як правило, це прослідкувати, то людина так і себе поводить і почуває у житті. І, відповідно, низький рівень усвідомленої відповідальності до свого життя. Тобто, коли ми не беремо відповідальності за своє життя, якби цю відповідальність беруть за нас. Рекомендую якби звернути увагу на те, про що ми думаємо, як ми реагуємо, як ми діємо, тому що це результат, результат того, що ми маємо у житті.
Шановні громадяни, будьте уважними, пильними, в жодному разі не дійте з опалу, е, перевіряйте завжди інформацію, тому що шахрайство – це є е, складний е, вид злочину, настільки продуманий шахраями, що може завести слідство в глухий кут. Тому, якщо ви вже попалися, звертайтесь до органів поліції, ми прикладемо максимум зусиль, щоб допомогти вам.
Люди, коли стикаються з шахрайством, вони досить рідко намагаються щось з цим зробити, і просто в майбутньому ця ситуація їх буде просто пилити. Я вирішив, що краще звернутися, зробив все, що було в моїх силах, якщо повернуть, повезе. Не повернуть, ну, буде уроком мені, і також, можливо, саме цей репортаж допоможе комусь не попастись на цю ситуацію.